Добрий день, добрий день, доброго дня, добрий вечір, добрий вечір. Я так і починаю. Через великі втрати рос- військової техніки Росія масово розконсервовує застарілі танки, танки типу Т-шістдесят два. Постачання цих танків до зони бойових дій здійснюється головним чином зі складів Східного військового округу. Так, двадцять сьомого червня розвідники зафіксували перекидання двадцяти однієї одиниці танку Т-шістдесят два з цих складів із Забайкалля до європейської частини Російської Федерації. Технічний стан більшості цих танків незадовільний. Танки десятиліттями зберігалися просто неба, без технічного обслуговування, без ремонту, без ремонтів. Проте через гостру нестачу сучасних основних бойових танків, машин, як от Т-дев'яносто М, Т-сімдесят два Б З М, застосування Т-шістдесят два розглядається як тимчасово, але вимушене рішення, розповіли українські розвідники. Українські розвідники, українські партизани, українські партизани руху Аташе. Аташе.